Всім привіт, з вами Vasia Styts, і сьогодні ми будемо грати в Clash Royale. Почнемо. Так, тут я не можу додати, бо у нас всі вже зайняті. Поки що перший тиждень ми виграли. Зараз покажу. Перший тиждень ми виграли. Друге місце. І також будемо мати і друге місце вже на другому тижні. Піду в дуель, бо я таки на попередньому відосі так і не пограв нормально. <clears throat> Суть дуелі це, типу, Best of 3. Хто розуміє, то я розумію. Давай швидше, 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 інтернет. Я швидко встиг, я встиг. І додав ще один додатковий емоджі в честь нового сезону 15-го. Отакий файний. Клас. Він АФК чи що? <clears throat> 4300 можу вірити, але я не знаю, яка вона прокачка. Проблема трошки. Так. Думаю, зараз десь. Він тупо АФК? Чекай, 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 чекай. Там він тупо АФК, все, я понял. Він тупо АФК. Я в ахуї. <clears throat> Що? Easy. Перша за мною. Напевно, візьму я зараз свою колоду. Коротше, він тупо АФК, я не знаю чому. Це дуже дивно. Це надзвичайно дивно. Все. Це тупо спам у мене колода. Якщо треба буде і для захисту, і для спаму. Коротше, в мене такі файні колоди, що капець. Це найшвидкіша дуель, яка в мене була. І, напевно, два простих боя підемо. Якщо вже так. Скільки тут очок? Майже 300, здається. Майже 300 очок я добавив. Зараз я 19 в списку, а колись був 8, ну таке.
Ой, вилізло. Случайно нажав, напевно. У мене є така фігня. Новий Mortal Time. Я не розумію, що за фігня, мені похер. Простий бій, зараз які в мене там колода. Така колода і давайте оцю другу візьмемо поки що. Дуже така і. А щось таке треба, чи щось типу такого. Друга. Так, 4300 поки що мені попадаються гравці, не знаю чому. Блін, я щось занадто далеко це поставив на пох. Блін! Іди нах. Какашка. Окей, будемо дефати. Якось. Раз вони підійдуть. Повністю всі. Так, це фігово. Це фігово. Ось тут ще я зробив це фігово. І це теж. Але я дебіл. Ще й прокачка вона така, що просто жопа. Ага. <coughs> Це пізда. Це really жопа. Я просто не знаю, що робити. Ну, якщо вже пішло діло таке, то. Добре! Вообще класно, давай, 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 давай. Хорош. Зараз головне дефати, я так розумію. Yes. Задефаю якось. Так, я думаю, що робити. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Треба віддавати, походу. По нічого не буде. Блін, це дуже довго в мене все робиться, це все.
А ну. Блять. Ай, ёб твою мать, це якась така колода, я не знаю, ну блін. Ніби все нормально, але міньйони мене портять все. Ладно, ще є один бій. Там ж ми побачимо. Та, 2300. Ця колода, вона така більш на деф. Кажу ж більше на деф, але я не знаю, що зараз перше ставити. Напевно, його. А там буде видко. Добре, що я його, сука, взяв, блядь. Я думаю, чи вона буде якийсь спел чи ні. Та й того якось думав, чи поставити банду, чи ні. Якось так. Якось так я все пояснив, якось так я все роз'яснив. І бо що я ще віднесу, блядь. Окей. Думаю, так все буде добре. Та, вона переагрилась. Вона чомусь переагрилась, мушкетер. Я не знаю чому. Той не дойде, походу. Клас. Це було по-дебільному. Добре, що я не поставив спочатку. Конечно, конечно. Давай, клади ще щось, не знаю, банду. Що ти маєш? Давай. Вообще красавчик. Та, це файний урон від Пекі із-за того, що він не може якраз убити. Ну це таке, ну це таке. Бля, чекайте всі. Бля, магічний. А ні, він не здох. Це тако робимо. Щоб якось законтрити. Це робимо. Бля, мені треба це, мені треба це, мені треба їх поставити. Бля. Окей. У нас є тактика, ми її підтримуємось. Поки що кидати, поки що якось спели. А там як буде, я думаю. Тут можна і бандою, звичайно, що.
Це була геніальна ідея. Поки що ще нічого не ставити. Поставив, поставив, поставив. Чекаю на нову. Давайте вже. Добре, він добре. Оце він добре поставив. Оце я не спорю, оце він добре поставив. Навіть поставив так, щоб не пройшла сама бан цих. Блін, я забув, як він. Треба мегавицарем зараз, напевно. Чи ні, давайте ні, по пеки нема. Будемо ставити на пеку поки що. Все, ми забиваємо на хер на це все. Все ми вірили. Із магічного лучника він пробиває, ну, типу, його стріла пробиває, і воно доходить до башні. І воно якраз із-за цього, так як можна сказати, танкувалось чи що то. Ну, коротше, ми із-за цього якраз добре вийшло, що ми виграли. Та, де 15 сезон, я вже дійшов до третього тиру, там на 10-му безплатний tower skin, так що я думаю дойти. Отримати безплатний tower skin. Красиво. Красиво, де він, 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 де він. Я його прокачую, мені похер. Easy. Я просто думаю, що за. Блядь, хоча б бандитка, хоча б бандитка по мене немає її, в мене якраз немає бандитки. Блядь, падає мегалиця, такий думаю, ну добре. Воно хоча б ось тут, хоча б вона карта вже на 10-му. Треба. Point. Point, point. Треба яд і ша прокачувати. Бо тут менш більш все нормально, тут взагалі буст. Це моя основна. Все на 10-му. Ну, ми якось так. Думаю, вам це сподобалось відос. Так що дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку. Якщо не підписались на канал, то підпишіться, не пожалійте. Також не забувайте на дзвіночок. Пишіть коментарі, як вам відос. Слідкуйте за моїм інстаграмом. З вами був Vasia Styts. Вже новенький випуск по Clash Royale. Так що, хай щастить. До скорого.
Game over.
Пока.